Конфлікт між Ізраїлем і Палестиною, що знову почався, створив безліч питань навколо минулого і майбутнього двох країн. Починаючи з середини минулого століття, Ізраїль і Палестина перебувають фактично у стані перманентної війни і все ніяк не можуть дійти до компромісу. Однак варто зауважити, що Ізраїль набагато розвинутіша і сильніша держава. Тому тут відразу постає питання, чому ж Ізраїль, маючи таку економічну і військову міць, просто не захопить землі Палестини, тим самим вирішить довготривалий конфлікт. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чому ж Ізраїль не може захопити Палестину. Насправді, протягом кількох десятиліть Ізраїль фактично повністю контролював території сектору Газу та західний берег річки Йордан, але пізніше від цього відмовився. Ізраїль зміг істотно розширити свої землі в ході шестиденної війни 1967 року, коли Ізраїль, зігравши на випередження, вивів з ладу чотири найбільші арабські армії в Єгипті, Сирії, Йорданії та Іраку. Ізраїльська авіація атакувала арабські літаки та знищила практично всю їхню авіацію на землі. Таким чином, Ізраїль здобув розгромну перемогу в цій війні і зміг розширити свої землі в три рази. До складу Ізраїлю увійшли Голанські висоти, які досі оспорюються Сирією, Синайський півострів, який у 1982-му був повністю повернутий Єгипту, а також сектор Гази та західний берег річки Йордан – це палестинські території. Останній Ізраїль повністю анексував, а землі було фактично під ізраїльською окупацією. Палестинські організації залишили територію, але продовжували вести свою боротьбу з території Лівану та Йорданії, що стало проблемою для цих країн. Взагалі, ще до захоплення земель західного берега річки Йордан, Йорданія фактично здійснювала контроль над цими землями, чому насправді була не дуже рада. Місцеві радикали становили серйозну загрозу для йорданської монархії. Так ось уже наприкінці 80-х Ізраїль та Палестина пішли на переговори, незважаючи на те, що палестинські організації раніше розглядали варіант лише повного знищення Ізраїлю. Однак із втратою реального контролю над територіями наважилися на переговори. Важливим етапом стало підписання угод в Осло між Іцхак Рабіном, прем'єром Ізраїля, та Ясіром Арафатом, головою Організації визволення Палестини. Угоди були підписані за посередництва Сполучених Штатів. В чому полягають ці угоди? Угоди закріплювали відносини між Ізраїлем та Палестиною, встановлювали мир на територіях та відмову від насильницької боротьби. У той же час Ізраїль передає під управління палестинській адміністрації частину земель на території західного берега річки Йордан. Поділ виглядав таким чином, він зберігається і сьогодні. Як бачимо, Ізраїль зберіг під своїм контролем значні області, але передав палестинській адміністрації землі, населені арабами. Сектор Гази також був переданий під управління палестинцям. Ця угода передбачала в майбутньому вирішити всі конфлікти між Ізраїлем та Палестиною, проте реальність виявилася жорсткішою.
Договором були незадоволені радикали з обох сторін, як з боку євреїв, так і з боку арабів. Знову почалось кровопролиття, ізраїльський прем'єр, який підписав угоду в Осло, незабаром був убитий єврейським радикалом, водночас відбуваються масові вбивства як з боку євреїв, так і з боку палестинців. Проблема ще полягала в тому, що палестинська адміністрація, по суті, співпрацювала з екстремістами і ніяк їх не карала. У нульові відносини знову загострилися, що призвело до кровавих сутичок та перестрілок. Сторони після зриву угод в Осло більше близько не контактували і не збираються йти на поступки. Сьогоднішнє загострення відбувається саме в контексті всіх цих подій. Розібравшись з тим, як складалися відносини між Ізраїлем та Палестиною, повернемося до головного питання, чому Ізраїль не може просто захопити Палестину і чому пішов на угоди в Осло, по суті добровільно відмовившись від частини палестинських територій, які були в нього під контролем. Першим та найважливішим пунктом є нелояльне населення території Палестини. Так, після окупації сектору Гази та західної річки Йордан, місцеве населення виступило різко проти ізраїльського управління. Місцеві жителі категорично негативно ставилися до Ізраїлю та підтримували різні радикальні рухи. Управління подібними територіями викликало чимало проблем з погляду безпеки та фінансових вливань. Другим пунктом варто назвати присутність радикальних екстремістських організацій на території Палестини. Ізраїльський уряд і так постійно стикався з ісламським радикалізмом на своїх землях у ході встановлення ізраїльської держави, проте землі Палестини були переповнені радикалами, що викликало знову ж таки напруженість у регіоні. На євреїв і так відбувалися атаки по всьому світі з боку палестинських організацій, а з окупацією земель Палестини їх кількість зросла, особливо на спірних територіях. Треба знову обмовитися, що важливою проблемою було те, що місцеві жителі, як правило, симпатизували радикальним організаціям і всіляко їм сприяли для звільнення Палестини. Так вже у 2006 році на виборах до Палестинської національної адміністрації перемогла організація Хамас. Вона набрала 73 голоси зі 133. Це відображає реальні настрої громадян. Загалом утримувати подібну територію було вкрай складно через постійну загрозу нападу, а також через масову нелояльність місцевого населення до Ізраїлю. Варто зазначити, що з нульових Палестина обросла величезною системою підземних тунелів, за допомогою яких можна вести затяжну партизанську війну, а також через них проходить контрабанда. Багато тунелів приховані, що дозволяє з'являтися палестинцям зненацька в різних містах, а потім швидко ховатися з полю бою. Навіть ізраїльська розвідка не знає, скільки насправді цих тунелів існує і де вони розташовані.
Незважаючи на те, що Ізраїль уже багато разів порушував міжнародне законодавство, складається враження, що країні все одно на реакцію інших країн, проте це не так. Величезний вплив на Ізраїль мають Сполучені Штати Америки, і якщо вони не задоволені політикою Ізраїлю, то євреї будуть змушені відступити. Так було двічі із Синайським півостровом, який Ізраїль захоплював у 56-му році, а потім у 67-му. В обох випадках через тиск штатів і загрозу зупинки постачання озброєння Ізраїль був змушений залишити півострів. Міжнародна реакція на окупацію або на анексію палестинських земель буде негайною, що в принципі може вплинути на політичне та економічне становище Ізраїлю. Знову ж таки, найважливішою в цьому випадку стане реакція Сполучених Штатів, які досі надають військову допомогу Ізраїлю. Сьогодні серед американців доволі популярні пропалестинські погляди. Ну і останнє, про що варто сказати, це неможливість приєднання земель Палестини через загрозу втратити власну національну державу, бо в такому разі палестинців виявиться більше, ніж євреїв. Суть у тому, що сама ідея Ізраїлю була заснована на принципах сіонізму, тобто основною метою було створення держави для євреїв на стародавніх землях Ізраїлю. Якщо ж держава Ізраїль анексує всю територію Палестини та дасть громадянство всім жителям, то Ізраїль перестане бути національною державою, а право голосу отримують мільйони палестинців, що просто до невзнаваємості змінить політику Ізраїлю. Саме тому єврейський уряд виступає проти створення спільної держави арабів та євреїв. Навіть після того, як у 67-му році ізраїльська армія зайняла землі сектору Газу та західного берега річки Йордан, землі були просто окуповані, а не приєднані до Ізраїлю. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що Ізраїль загалом не зацікавлений захоплювати землі Палестини, оскільки разом із нею отримує безліч проблем від імені нелояльного населення та екстремістських груп. Більш того, із приєднанням земель Ізраїль втратить статус єврейської держави, що по суті знищить сенс існування країни. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і підтримуйте наш канал на Patreon.